Готуємо на відправку. Комплект з чотирьох штук оперативної пам'яті для комп'ютера фірми Apacer D D R два. чотири планки по два гігабайти, в сумі вісім гігабайт, вісімсотої частоти, один і вісім вольта, C L шість таймінги. Ідеальний варіант для збільшення оперативної пам'яті для, о, до восьми гігабайт. чотири штуки поставили, запустили і працює. Перед відправкою обов'язково ставимо на повторне тестування і подивимось результат. Тестування пам'яті пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так оперативна пам'ять виглядає в тестовій зоні. Чотири однакові планки. Код товару комплекта нуль тридцять три сорок. Поїде сьогодні місто Запоріжжя.